Коли ми вибираємо партнера, є дуже велика різниця між поняттям вибрати партнера і звалитися в стосунки з партнером. Проблема в тому, що дев'яносто відсотків пар звалюються в стосунки з партнером, вибирають із своїх якихось травм, програм і так далі. Вибрати партнера – це не про метелики в животі. І коли цей вибір є істинний, то у вас не буде виникати питань, а чи це дійсно та людина, з якою мені варто продовжувати стосунки, а чи правильно я зараз роблю.
Часто при виборі партнера ми фокусуємося на зовнішніх якостях. Максимум ще риси характера. І ті частіше всього стереотипні. Сильний, турботний, надійний і так далі. А згодом дивуємося, чому воно якось не клеїться, чому постійно конфліктуємо, чому не розуміємо одне одного, чому якийсь ненормальний. А все тому, що опускаємо саме основне – наскільки ми сходимося по цінностях. Тому так важливо розуміти, які в тебе цінності, якими цінностями ти готова поступитися, а які можуть бути переглянуті. Зазвичай ми думаємо, що як тільки одружимося, то він зміниться. Особливо, якщо перед тим ще проходили якісь курси, як зробити з мужчини мільйонера. Але реальність така, що якщо він пікінес, то бульдога ви з нього ну ніяк не зробите. Стосунки, як і гроші, підсилюють те, що вже в вас є. Тому не літаємо в ілюзіях, не придумуємо і не прикрашаємо те, чого немає.
Дуже важливо також слідкувати, чи цінність, яку озвучує людина, підтверджена діями, тому що цінність може бути пуста. Ось, наприклад, людина може казати, там, я там ціную ЗОЖ, здоровий спосіб життя, але сам ніяк не підтверджує це своїми діями. Або може бути таке, що людина говорить, моя цінність – це сім'я та діти, для мене це так важливо. Але ми бачимо, що він шифрується під безробітного, щоб не платити дитині від попереднього шлюбу аліменти. Тому ми дивимося на прояв і на дії, як мужчина виражає себе в діях, не на словах, <laughs> як гарно він нам розказує, як йому все цінно, про велике кохання, а сам зустрічається з вами потай від дружини. А дивимося на те, як він проявляється, особливо те, що він говорить про інших людей, як він поводить себе з іншими людьми, особливо як він поводить себе зі своєю мамою, своїми колегами, своїми друзями. Тому що те, що людина говорить про когось, він говорить не про них, а про себе.